Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від швейцарської компанії Felco під номером дванадцять. Усі професійні секатори Felco постачаються в блістерах. Всередині блістері ви знайдете, як завжди, вкладиш, в якому знаходиться перелік змінних деталей до секатора, яким чином його розібрати та зібрати, як його обслужити, а також яким чином за ним доглядати. Також всередині в блістері знаходиться ключик, яким можна здійснити розборку і зборку секатора, і сам секатор. Секатор Felco дванадцять – це є секатор обвідного типу з ергономічним руків'ям і поворотним нижнім руків'ям. Цей секатор – це, по суті, своїй секатор з оборотною ручкою, копія секатора під номером шість від компанії Felco. Цей секатор займає середнє положення в лінійці секаторів з оборотною ручкою від компанії Felco між п'ятнадцятим самим маленьким і сьомим самим великим. Як і секатор номер шість, він має середню головку, діаметр обрізки цього секатора до двадцяти міліметрів, а довжина його двадцять з половиною сантиметрів. Більшим за нього є секатор під номером сім, це секатор з поворотною ручкою, копія вісьмірки, а меншим секатор під номером п'ятнадцять, який є копією чотирнадцятого секатора, який є без поворотної ручки. Леза цього секатора виготовлені з високовуглецевої сталі, загартовані за фірмовою технологією від Felco. Як і усі секатори, професійні секатори від компанії Felco, лезо секатора має спеціальну виточку для того, щоб обкусувати дроти. На контрлезі знаходиться проточка для того, щоб збирати бруд, сік з леза і не заклинював секатор під час роботи. З лівого боку, оскільки це секатор для правші, з лівого боку секатора знаходиться замок, а також механізм регулювання затяжки секатора, тобто це мікрометрична гайка, яка дозволяє зручно і швидко і комфортно відрегулювати роботу секатора, якщо нам необхідно його обслуговувати, а також зручно і швидко розібрати цей секатор. Руків'я секатора виконані з кованого алюмінію. На оці руків'я з кованого алюмінію Felco дає пожиттєву гарантію. Верхнє руків'я має специфічний такий вигін під руку, він є дуже комфортний в утриманні. Це якраз, як я зазначав, власне, лінійка ергономічних секаторів. Ця частина руків'я покрита прорезиненою такою фарбою, вона є дуже цупка, комфортна в утриманні і захищає, дуже добре захищає руку від переохолодження. Нижнє руків'я є поворотне. З алюмінієвої частини виконаний всередині штифт. Зараз я це покажу.
Стоїть штифт. Всередині в руків'ї є латунна втулка, яка обертається на змазці, обертається довкола цього руків'я. Власне, для чого на секатори ставлять таке поворотне руків'я? За, за, за рахунок того, що здійснюється обертання цього руків'я і пальці об, обгортають, по суті, це руків'я під час закриття, зусилля під час закриття зміщуються з кінцевих фаланг пальців до середини, до середини кисті. За рахунок цього обрізчику десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків є легше працювати і обрізати. Мінусом цього руків'я є тільки те, що до нього потрібно звикнути, потрібно звикнути працювати таким руків'ям. Але якщо ви це звикнете, то перейти назад до звичайного класичного секатора з необоротним руків'ям вам не захочеться. Всередині секатор, як і усі інші професійні моделі від Felco, має спеціальні амортизатори, які запобігають удару під час обрізки, і ми чуємо, що секатор працює дуже м'яко. І стоїть така от пластинчаста вита пружина, теж класична для компанії Felco. Ця пружина без проблем знімається і заміняється, якщо вона спрацюється з часом. Вона не ржавіє, тобто з нержавіючого сплаву виконана, і не піддається ніякій корозії. Нижнє руків'я виконано в такому цупкому м'якому пластику, схожого на резину, тобто воно не ковзає абсолютно. Воно дуже таке цупке в утриманні, відповідно секатор, навіть якщо він розкритий, ви відкриваєте його, він не вислизає у вас з руки, ви спокійно його можете утримати, захопити пальцями і закрити. Замок, замок цього секатора – це класичний замок від Felco, це такий рычажок на гвинті. При потребі він може бути відрегульований, затяжка його відрегульована. Якщо з часом він розбовтується, починає вільно закриватися, необхідно трошечки підтягнути цей гвинт, і на цьому, по суті, все. Оскільки цей секатор належить до професійних, будь-який елемент цього секатора, лезо, контрлезо, будь-який гвинтик, болтик, руків'я, будь-що з цього секатора може бути замінене при потребі. Також ознакою цього секатора є те, що його дуже просто легко розібрати. Тобто для того, щоб його розібрати, достатньо розкрутити буквально один гвинт, і він елементарно просто розбирається. Це можна цю, цю операцію при наявності там ключика, який є в комплекті, можна виконати будь-де, навіть в полі. Придбати секатор Felco дванадцять, а також усі необхідні змінні елементи до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.